Ім'я Дома є усіченим слов'янським особовим ім'ям, яке використовувалося як еквівалент до повних імен з основою «дом», наприклад, Домагой, Домамир, Домослав, Радоман. Це ім'я дотепер вживається лише у сербів, хорватів та чехів. З п'ятнадцятого століття на Закарпатті антропонім Дома виконує функцію прізвищевої назви. Наприклад, у тисяча чотириста сорок дев'ятому році згадується городянин Домініці Дому в місті Михайлівці на Виноградівщині та Великоберезнянщині, так само як і на сході України, антропонім Дома та похідні від нього Домич, Домович виконують роль патронімів чи патронімічних прізвищ. Наприклад, у тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році зафіксовано прізвище Дома в селі Холмовець, а у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році згадується патронім Доміц. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році записано прізвище Домович. Лише у південнослов'янських народів ім'я Дома, окрім того, що воно співвідноситься з повними слов'янськими іменами, такими як Домамир, Домослав, Домолюб, Доморад, асоціюється з іменами календарного походження Домінік, Домджан. Однак до татаро-монгольської навали це ім'я також використовувалося на теренах Середнього Потисся, які нині належать до Угорщини та Румунії. Наприклад, у записах тисяча двісті чотирнадцятого року є згадки «Сціліцет домюм et тюмпам» та «Баса et домюс». Схожі на Дома імена Тома Доба, Дода, Дана, Емма, Роза, Божа, Сова, Года, Деда, Домак, Доман, Домах, Домаш, Донг, Дума, Зима, Коза, Шока, Щока.